Дівчина, а ви викладач кундаліні-йоги?
Так.
А що робити, щоб зміцнити імунітет?
Давай покажу. Долоні на плечі, великі пальці позаду, робимо вдих, повертаємось вліво, спинка пряма, видих, повертаємося вправо. Лягаємо на спину, долоні під сідниці, робимо вдих, підіймаємо прямі ноги вверх, видих, опускаємо вниз не до кінця. Робимо вдих, нахиляємось вліво, видих, нахиляємось вправо. Дихання вогню. Кладемо руки на живіт, видих, живіт втягується, вдих, живіт розслабляється. Видих, втягнули живіт, вдих, розслабили. Ритмічне дихання через ніс, вдих дорівнює видиху. Будемо дихати через праву ніздрю, закриваємо ліву сторону і повільне глибоке дихання. Роби щодня хоча б 10 хвилин в день, і твоє тіло стане сильнішим, а імунітет стійкішим.